The Elder Scrolls шість – це майже що міфічна гра. З моменту її анонсу минуло більше ніж дві тисячі чотириста днів, і з того часу все, що ми отримали, це лише тридцятисекундний тизер як запоруку того, що гра таки створюється. Bethesda підійшла до розробки з великою конспірацією, що не дивує після далеко не найкращого старту Starfield, який і близько не зміг зацікавити гравців так, як їх попередні ігри. Все ж мені вдалося відкопати цікаву інфу, знайти деякі інсайди, одні з котрих говорять про анонс tes шість вже цього літа. Саме тому рекомендуємо підготуватись до майбутнього релізу вже зараз. З цим тобі допоможе сайт нашого інтернет-магазину Artline, де ти завжди зможеш придбати топовий ігровий П К. Ігри серії The Elder Scrolls важко переоцінити. Вже давно вони стали справжньою класикою R P G і почесно зайняли найвищі посади, забираючи всі овації та зізнання в коханні до бездонного рюкзака з рецензій. І слава їхня не згасає по сей день, не звертаючи й крихти уваги на те, що славнозвісний Skyrim вийшов чотирнадцять років тому. З того часу серія не отримувала повноцінних одиночних сюжетних ігор. Не дивлячись на це, Skyrim, Oblivion і навіть Morrowind досі залишаються криницею натхнення, з котрої по сей день смачно п'ють розробники. Подейкують, що ці ігри схожі на вино, з часом вони стають тільки кращими. Але й тут не все так чарівно, бо стверджують і приймають подібне саме фанати The Elder Scrolls. А як щодо нових геймерів? Чи гратимуть вони в Skyrim сьогодні, і чи зможе він їх затягнути? Адже покоління змінюються, як і їхні вподобання, тому для tes шість Bethesda треба вигадати не просто інноваційні ідеї, їм потрібно об'єднати їх зі старими, щоб не втратити славнозвісний шарм та атмосферу, які так люблять олди. Саме тому було прийнято доцільне рішення перемістити події нової частини до нової локації, яка не просто б забезпечувала більш свіжий геймплей, але й навіювала ностальгію олдам про Skyrim. І такою локацією стануть одразу дві – це Hammerfell і High Rock. За найсвіжішими інсайдами, події нової tes шість протікатимуть одразу у двох провінціях – Хаммерфелл і High Rock. На карті світу вони знаходяться на заході континенту Тамріель, який нагадує спрощену форму Євразії. Якщо ви вже встигли активувати свої географічні навички, ви зможете припустити, що на крайній півночі на вас чекатимуть засніжені гори, а на півдні буде щось схоже на Тусен з Відьмака. Теплий сонячний край з вином, зеленими долинами і блакитними морями. На ділі ж все злегка по-іншому. Провінція Хаммерфелл – одна з найстарших провінцій Тамрієля. Вона велика і переважна більшість її території вкрита пустелями та піщаними горами. Нічне небо розділяють одразу два місяці, а під ними стоять древні міста Редгардів, панівної раси на Хаммерфелі. Їх історія пірнає до глибокої давнини і переплітається з іншими расами, переважна більшість котрих не дожила до сьогодення. Та є в тому краю й високі гори, зелені луги і швидкі річки.
Межує Хаммерфелл з Хай Рок, хоч і межею між ними виступає море. Хай Рок менший, хоч і теж немалий регіон. Тут панує помірний клімат, гірська місцевість поступово переростає в склепіння пагорбів, балансуючи між атмосферою Oblivion і Skyrim. Море між цими двома регіонами не випадкове, адже воно слугуватиме за третю локацію для дослідження. За останніми інсайдами розробники планують зробити ставку в майбутній грі на дослідженні морів і морських баталіях. До шостої частини свитків перекочують механіки зі Starfield. Механіки кораблебудування, які дозволять вам створювати найбільш незвичайні фрегати з нетрів вашої фантазії. Пліткують і про процедурно згенеровані острови, які робитимуть кожну мандрівку морем унікальною. Подібний піратський геймплей – новинка для серії, адже The Elder Scrolls завжди обходила тему води, як Томі Версетті в джі ті ей Vice City. Так як світ у нас фентезійний, цілком можливо, що автори дозволять не тільки ходити морем, але й досліджувати підводний світ. Уявіть лише квести з втраченою під водою древньою цивілізацією типу Атлантиди. Та тут можна ціле ді ел сі запилити, використовуючи всього лише одну ідею. Як до неї дістатись? Варіантів декілька. Телепорт, якийсь двемерський чудомеханізм або ж заклинання на можливість дихати під водою. Це вже абсолютно новий рівень, головне лише, що він не прирівнявся до Skull and Bones, яку робили десять років, в яку втопили океан грошей і в результаті отримали гріб, який сміливо можна закопувати в землю. Повертаючись до локацій, варто зазначити, що і в High Rock, і в Хаммерфелі ми вже були в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. Саме тоді вийшла The Elder Scrolls два Daggerfall, яка й відправила нас до цих регіонів. На той час ігра була чимось воістину дивовижним. Уявіть лише, карта на сто шістдесят тисяч кілометрів квадратних. Щоб ви розуміли, сто шістдесят тисяч кілометрів квадратних – це територія Тунісу. Для порівняння в ігровому просторі карта Skyrim має всього лише тридцять тисяч кілометрів квадратних. Отак, тоді ці хлопці здивували всіх, додавши до такої циклопічної карти ще й сімсот п'ятдесят тисяч ен пі сі. Щоб пройти від однієї точки карти до іншої, треба було витратити шістдесят годин реального часу. Daggerfall був основним словом в жанрі RPG, який на той час вже вважали застарілим на П К. Цій старій грі автори вже показували, як виглядають Hammerfall і High Rock, і варто сказати, що локації у них вийшли дуже різноманітними в плані атмосфери та біом. Тут і сніг, і пісок, і густі зелені ліси, і швидкі гірські струмки. Хто його зна, чи відтворять вони таке ж різноманіття в новинці, адже по тизеру якось не дуже скажеш про ландшафтне різноманіття. Та цілком можливо, що це лише невеличка частина великої карти.
Тут так завжди. Чи знаєте ви, що на планеті, де відбуваються події свитків, є й інші континенти, про котрі жителі Тамрієля просто нічого не знають? Ця тема заслуговує окремого відео, тому залишай комент, якщо цікавить відео по лору. Ми ж перейдемо до наступного пункту – до міст. Інсайдери кажуть, що в tes шість розробники планують додати лише біля тринадцяти міст. За розміром вони будуть нагадувати Вайтран. Особисто мені згадка про міста в Хаммерфелі навіює атмосферу другого акту Diablo два. Пустеля, тисяча одна ніч, ошатні палаци з цибулинами куполами, вкритими золотом. Цілком можливо, що велика частина гри буде виконана саме в такому сеттинзі, в антуражі Близького Сходу. Схоже на те, що саме цей антураж став центральним і найбільш хайповим сьогодні, і триватиме мода на нього ще декілька років. Наступний God of War теж планують зробити в сеттинзі Єгипту. Гляньте відос, якщо цікавить. Тривожить і розмір міст. Вам не здається, що для дві тисячі двадцять п'ятого поселення розміром з Вайтран в tes шість стануть чимось крінжовим?
Ew, this is so cringe. Guilty.
Взагалі, з побудовою міст в Bethesda все доволі специфічно, як і їхні міста. Здебільшого вони нагадують край негазифікованого села, ніж велике середньовічне місто. Маленькі розміри таких міст Bethesda завжди компенсує лютою заплутаністю, через що провулки кожного міста треба завчити, якщо не хочеш тинятись в безкінечних пошуках. Невідомо, чи підійдуть вони до створення міст по-новому, чи ні. Зате відомо, що хлопці позбудуться типової системи скілів. Мовляв, це приведе до покращення бойової системи, а покращить її не лише такими моментами, але й загалом. Можливо, під кінець двадцятих боти в іграх Bethesda нарешті таки почнуть реагувати на шкоду, але це не точно. От що точно, то це система створення та розвитку поселень як Fallout. Вона буде в новій ТЕС, тому вже готуйте собі багряні шати як уніформу фентезійного середньовічного правителя. Драконів теж завезуть, отже завезуть і квести по їх утилізації. Сумніваюся, що ми знову гратимемо за дракононародженого, ця тема вже давно себе вичерпала. Перед Bethesda стоїть дуже серйозний виклик – не споплюжити те, що було, щоб не відштовхнути олдів і завести інноваційне та цікаве, щоб залучити нових гравців. Що з цього вийде, дізнаємось вже найближчим часом, адже інсайди говорять про червень двадцять п'ятого як про місяць для показу першого повноцінного трейлера, в котрому хоч злегка та й покажуть геймплей. А що думаєте ви? Коли чекати на The Elder Scrolls шість? Пишіть в комент під цим відео і підписуйтесь на цей канал. Ну а зустрінемось ми вже незабаром.